Добре, мене звати Богдан Шаповал, я уже дванадцять років займаюся торгівлею українськими продуктами харчування і понад вісім років займаюся просуванням цих продуктів харчування на експорт. Очолюю організацію Ukrainian Food, це асоціація виробників продуктів харчування, які допомагають українським товарам виходити на зовнішні ринки. Ми працюємо дуже багато в дистанційному форматі під час ковіду, ну і під час, власне, повномасштабного вторгнення ер еф до України. Мав до цього багато ноутбуків різних, в тому числі трансформерів. Але чому вирішив придбати? Та тому що це зручно. У нас за останні п'ять років було, я думаю, тисячі зумів, навіть не сотні, а тисячі, іноді кількість цих мітів доходила до восьми-десяти щодня. І коли в тебе іде міт за мітом із часом сорок хвилин з іноземними покупцями продуктів харчування, тобі дуже важливо ефективно опрацьовувати інформацію, яку ти отримуєш. Тому на одному екрані Meet, Zoom або, в принципі, інше програмне забезпечення для онлайн-дзвінка. На нижньому екрані ти зазвичай робиш собі нотатки, відповідно транслюєш певний переклад або за допомогою штучного інтелекту робиш якісь певні записи. І це елементарно зручно. Потім передаєш колегам дані записи, це економить час, це економить твої нерви. Я думаю, у кожного була ця ситуація, коли ти не можеш відразу відкрити одночасно два вікна, які тобі необхідні, або вікно, яке для тебе важливо, залипає, перестає працювати, відповідати на виклик. З цим ноутбуком цього не буває, ти просто паралельно працюєш. Це економить час. Я думаю, що, можливо, це економить навіть до десяти-дванадцяти відсотків мого робочого часу за рахунок от правильного поєднання. Дуже ситуативно, випадково. У мене до цього був хороший, але звичайний одноекранний ноутбук, і, відверто кажучи, мені не вистачало його. Я точно не дивився рекламу, я був активним, в активному пошуку, як це прийнято казати. У мене був варіант просто до старого ноутбуку додати там пару екранів. Ну, знаєте, зйомні екрани, які можна додати і підмикати. І це для мене могло бути виходом, того що насправді питання дуже велике в мобільності. Бо ще перевага ось цієї машини в тому, що вона мобільна, вона максимально мобільна, вона легка, і вона не займає там твої руки, не займає весь твій простір особистий. І я просто серчив, здається, на сайті Comfy, що є. І там я його просто знайшов.
У мене це була досить емоційна покупка. Купив я його, здається, замовив за дві чи три години, розібравши, що він мені повністю підходить. Я не ходив, не шукав там якісь варіанти помацати, попробувати. Єдине, що я дивився відгуки на попередні схожі трансформерні ноутбуки з двома екранами, але в Asus була до цього, здається, серія, де був екран наполовину нижній. Я подивився на них відгуки. В принципі, відгуки були різні, але мені сподобався цей форм-фактор і вирішив ризикнути. Найчастіше, дуже часто використовую його як, грубо кажучи, заміну проектора для презентації, тому що часто ми практикували з собою возити звичайний проектор міні для показу якихось презентацій, розробок нових продуктів харчування, там якихось процесів. Зараз це питання відпало, знову ж таки, тому що він дуже легкий у користуванні, ти можеш його розвернути, показати кут екрану і яскравість екрану допомагає просто огляду. І навіть якщо сидить в залі там п'ять-вісім осіб, їм все одно в більшості адекватно все видно і все зрозуміло. Легкість, мобільність. Тобто це дві пов'язані переваги, він не важить там, знаєте, два кілограми, він досить легкий. Третя перевага – це зйомна клавіатура. У мене особисто проблеми з зором. Мені важливо там тримати дистанцію від монітору. Коли ти можеш просто зняти клавіатуру і сидіти як тобі зручно, і набирати текст, це супер, особливо для мене. Четверта перевага, хоча просили назвати три, але він інтегрований досить добре, сприймає, в принципі, роботу з штучним інтелектом, в тому числі і з пошуковими якимись запитами. Звісно, браузер там майкрософтський стоїть, який не має відношення до, мабуть, Asus. Але мається на увазі, що ось ці всі фічі з захопленням екрану і з можливістю просто на екрані обвести сенсором певний шматок інформації, яку зразу АІшка бере в пошук, тобто без всіляких танців з бубнами, там, перекидку якихось скрінів там, або ще щось, це шалено теж зручна історія. Ну, але це все додаткові фічі. Насправді основна тема – це два екрани. Два екрани, які тобі допомагають адекватно працювати. Плюс тобі не треба бігати зі шнурками різними, шукати, куди приєднати той додатковий екран. В тебе все є тут, за десять секунд він складається, розкладається, і ти можеш спокійно, елементарно навіть дивитися якийсь подкаст на Ютубі і там працювати з текстом, не перемикаючись і не гублячись між купою цих вкладок, папок або якихось інших речей на робочому столі.
Та додати, чесно кажучи, я не хотів би. Мене насправді дуже вразило те, що він в мене пережив падіння. Коли він упав, я думав, окей, треба прощатися і там замовляти новий. Ну, він упав в рюкзаку, звісно, але це була досить сильна висота, це на асфальт з камінням і так далі. І там просто виявилася тріщина. Тому стосовно його юзабельності, мабуть, ок, бо не кожен корпус витримав би. Стосовно що додати, ну, можливо, трішки сильніший процесор. Але, знову ж таки, я розумію, що це мобільна версія, тому що є питання мобільності, є питання його легкості, тому поки що він мене задовольняє. До речі, зручно, бо в багатьох ноутбуках є ось ці дрібні ніжки, які ти не можеш підковернути пальцем, які ти не можеш дістати, вони іноді якісь заїдають і так далі. Тут все дуже просто. Раз, раз, раз. Все, стоїть або сидить, як то кажуть. Ну, вона класна, вона зроблена нормально для людей. Чи вона витримує досить багато, але я не перевіряв, там цеглу не ставив. Відверто, те, що мене дійсно здивувало, це його ударність. Бо я чесно думав, що от він розлетиться в друзки, там цих два екрани сенсорних, а в кожного ж наш є ось цей досвід з сенсорними екранами, що вони тільки впали, все, вони не працюють, в кращому випадку, а в гіршому вони просто розколоті. Ну, я такий, окей, так мало статися, нічого страшного, купимо ще один, але відкриваю його, а він працює. Дивлюся, ну, вм'ятина невелика на корпусі з тріщиною, але не суттєво. Думав, що перестане з часом працювати. Працює. Єдине, що, можливо, я хотів би додати, можливо, трішки інша зарядка. Тому що зарядка дуже чуттєва, і вона іноді занадто сильно гріється, залежно від розетки. То я так розумію, це зв'язано із напругою в мережі безпосередньо, тому що в нас в Україні напруга в мережі, вона дуже різна, особливо під час рашистських обстрілів. Зарядка подобається, я вам скажу більше, я від неї заряджаю іншу техніку. Вона дійсно компактна і мені дуже подобається, що є перехідники, тобто ти можеш зняти і поставити інший перехідник для людини, яка подорожує. Елементарно, коли ти забувся перехідник там для іншого типу розеток, це, ну, дуже важливо. Єдине, що от вона досить тендітна і треба пам'ятати про те, що в Україні напруга в мережі вона досить різна. Знаєте, що ще згадав про удосконалення? От клавіатури іноді не вистачає батарейки. Ну, можливо, це моя така проблема, бо досить багато нею користуюся, і за день може там йти до сорока-п'ятдесяти емейлів. Але, в принципі, якби її вистачало на довше при тій самій товщині, було б супер. Бо іноді потрібно перезаряджати.
Ви можете використовувати зарядний роз'єм клавіатурі Type-C і Powerbank.
Ще раз.
В клавіатурі є роз'єм Type-C.
А!
І ще мені що сподобалося ось це перо, яке йшло в комплекті. Але, відверто кажучи, я ним користувався, можливо, кілька разів. Тобто ним ще треба вміти користуватися. Отак. Я думаю, це більше якась дизайнерська історія. У мене дитина там пробувала малювати, їй ніби сподобалося, але теж треба вчитися ним користуватися. Перо, можливо, зайве для мене особисто. Але як підгончик супер.